Ні, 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 ви собі робіть. Добрий вечір. Сьогодні у нас 20 число, 20.12.2025 року. Я знаходжуся на центральній районній лікарні міста Балта, де фактично працівники поліції, Балтського відділення поліції побили хлопця, який сьогодні лежить на кушетці, надають допомогу. Але до побиття цієї події у нас мають прямі причетні, це працівники Балтського відділення поліції, де приїхав сюди пан Табаков і урегулювати питання. Приїхав сюди перший заступник Табакова, це його права рука чорних справ. І наскільки я визивав сюди Жука, цього злочинця, який очолює сьогодні Головне управління Національної поліції в Одеській області, він нас не чує, він не реагує. Я вже всім доповідав, що на сьогоднішній день цього злочинця в погонах, високопосадовця, вже треба притягувати до кримінальної відповідальності. Але самі факти сьогодні говорять про друге, що дійсно поліція мало того, що побила, вона ще й застосувала вогнепальну зброю проти простої людини. Ви можете собі уявити. Завтра це будуть більш детальні факти розслідування по цьому факту. Ми будемо вас інформувати, будемо держати населення, щоб воно знало, чим займається сам керівник Балтського відділення поліції, як він приховує злочини своїх підлеглих. Але на цьому не будемо зупинятися до тих пір, поки буде панує ця банда, яка очолена самим Іваном Жуком в Одеській області. Це ганьба у військовий час. Мало того, що приводять на щитах хлопців погибших, він ще і почав добивати молодих хлопців з метою залякування <clears throat> і принижувати честь і гідність кожної людини і займатися протиправними діями. Це те, що сьогодні відбувається, це в Балтському відділу поліції, це сьогодні повна злочинність. Повна злочинність, яка потребує негайного втручання і наведення належного стану у цьому відділі поліції. Поки я закінчу інформування, завтра більш детально буде вам детальна буде інформація по цьому випадку, хто стріляв, хто визивав, куди. Зараз ми проводимо це розслідування і завтра це будемо все вам доповідати. На цьому я всім говорю, все, вибачте, спокійної ночі далі. Ми не віддихаємо. Наше громадське об'єднання працює, організація працює, виявляє всі протиправні дії злочинні. Це Табакова і його злочинної банди. Все, до побачення.